Буду бігати голодним, щоб палити жири. Вийде? Точно не вийде. Для того, щоб забрати зайвий жир, існує лише один спосіб – це створити дефіцит калорій і тримати його певний час. Тобто багато днів підряд споживати калорій на десять-п'ятнадцять відсотків менше, ніж ми витрачаємо. Біг тут не до чого, тим більше біг на голодний шлунок. Справа в тому, що жири витрачаються тільки коли ми спимо та коли ми маємо дефіцит калорій на довгій дистанції, типу тиждень, місяць або більше. І від того, що ви вибігли бігти зранку на голодні, жодного впливу на це ви не отримаєте. Тому якщо вам подобається бігати голодним і ви отримаєте від цього емоційне таке задоволення, то продовжуйте це робити, це не дуже шкодить, поки ви бігаєте годину або менше. Якщо ж ви хочете тренуватись науково, то підписуйтесь на нашу сторінку, дивіться багато цікавого контенту про біг та